Вітаю вас, мої дорогенькі. Для чого він тобі даний? Будемо дивитись на 4 варіанти. Можна загадати, замовити 4 чоловіків. Я настоюю на цьому. Переважно таким чином формуються і події в житті, якщо ти робиш варіанти, якщо ти знаєш, що в тебе не один якийсь шлях, так, а є ще якісь варіанти. І так, для чого даний тобі? Я зараз кладу карту, ти буквально називаєш ім'я. Можеш зараз зупинити відео і трішечки подумати, якщо зараз не можеш згадати цих чотирьох. І так, перший. Для чого він тобі даний? Так, Богом, так. Для чого теж вищі сили ведуть, привели або ведуть до тебе цього чоловіка? Так, для чого цього чоловіка? І для чого цього чоловіка? Так, є аномальні карти в нас тут працюють сьогодні. Таро аномальної луни або таро аномального місяця. Сьогодні будуть з нами розмовляти. Всі аномалії будуть виділяти і про це нам розкажуть. Якщо замовила, кажи, кого ти сюди замовила, кого сюди, кого сюди. Для чого цей або інший чоловік тобі даний був життям? І так, перший. Для чого він тобі прийшов в життя? Для чого? Так, ну що, бачимо жінку, яка знаходиться в стабільності, в спокої, поруч діти, будинок, все в неї спокійно, і вона тримає якийсь захист свій по те, що її дає якусь впевненість в завтрашньому дні, в сьогоднішньому дні і так далі. Ось для чого. Загальним фоном іде карта справедливості. Тут вона восьма. Так, я так скажу, що все, що ти замовила тут, якщо ти замовила взагалі 4 варіанти, це дійсно, як кажуть так, по справедливості, тобто це дійсно те, що ти заслужила. Тобто так повинно бути. Для когось навіть хтось замовляв, так, з вищими силами розмовляв і говорив, хочу так, хочу так, хочу так. Це тобі дається, значить, в чотирьох варіантах те, що ти просила. Можливо, якщо щось тобі не подобається, десь щось не врахувала. І так, для чого цей чоловік? Так, видно, видно.
Для чого він тобі даний? І карта ця Justice іде. Ну, я бачу таку ситуацію, коли ти повинна прийняти якесь рішення в своєму житті. І рішення буде стосуватися твого подальшого життя, твого просування по життю, твого росту. Саме для цього. Ти саме це просила, саме це ти і отримала. Але <clears throat> тут дещо така жорстка енергетика йде, де дійсно буде від тебе потрібна якась така сила стальна. Щось почати і рости в цьому напрямку. Так, добре. Для чого він даний? Тут я взагалі кажу, для загальної масовки ще ця людина дана, тому що тут іде така комплексна така карта, яка говорить про те, що в твоєму житті буде не один чоловік, а дещо більше. І це як один з них. Чому? Тому що є іще одне кохання, тобто тут теж є кохання, тобто ти відчуваєш від цього чоловіка енергетику кохання, і також є ще претенденти на твою руку серця, які теж хочуть з тобою спілкуватися і мати якесь майбутнє. Так, і для чого даний сімочка? Щоб ти знайшла вихід з якихось складних ситуацій, розв'язала якісь, можливо, нескладні моменти в своєму житті. Угу, стала сильнішою і зрозуміла, який твій дальший план. Ось так, все, для чого він даний. Щоб ти якось піднялася трішки. Так, тут тобі поради. Тут тобі поради йдуть. Що робити? Що робити? Тут будь обережніше, тому що, щоб не втратити цю позицію, цей чоловік, він чомусь тут ідуть перестороги такі невеличкі. Тому що він вважає, що якщо він дає тобі певну силу свою, свої ресурси, він на щось претендує, я так розумію. Тут може бути певна нестиковка думок і якесь дивне очікування. Тут подвійна ситуація, бачиш, іде порада тобі.
Він іде як мечовий тут. Тобто я бачу, що тут все рівно як стосунки холонуть і далі не буде продовження. Але ти залишаєшся в переможцях, знай. В переможцях. Навіть якщо стосунки не складаються, ти залишаєшся в ресурсі. От так от. Ось для чого він тобі даний. Тут більше для підтримки і забезпечення, ось таке, ресурсом. Навіть якщо ти дивишся на чоловіка і кажеш, який ресурс, з нього ніякого ресурсу, напевно, тут більше про те тоді, якщо ти маєш силу робити щось сама, так, то ти на енергетиці цій робиш саме свій ресурс, так, своїми діями. Але саме для того, щоб ти надбала от цю стійкість, стабільність по життю. Так, далі. Другий чоловік. Для чого він тобі даний? Цікаво. Що це за такий мутний якийсь шлях? Ніч, бачу, ніч. Поки що взагалі невідомо, для чого він даний, так? Для чого він тобі даний? Так. Так. Все, зрозуміло. Дивись, після, тут взагалі у нас хронологічний порядок подій. Перший, другий йде. Після стосунків з мечем, з королем мечовим, ти маєш змогу намалювати нове життя. І я так розумію, що якщо ти питаєш про цього чоловіка, це нове життя, можливо, пов'язане і з цим навіть чоловіком. Колесо фортуни так крутиться, що тобі дається просто папірець, на якому ти, якщо малюєш, то малюєш для того, щоб вже це збулося в твоєму житті. Тобто ти нову сторінку якусь відкриваєш. Але тут говорять про багато ілюзій. Багато ілюзій. Що тут нам хочуть іще сказати? Для чого цей чоловік прийшов? Для чого? Не знаю, дівчата кажуть про те, що щоб пізнала біль від розлучення, щоб пізнала якусь серйозну буквально поразку, удар. І пізнавши це, ти набуваєш ресурсів, більших ресурсів. Я його тут ще поки що не бачу.
Ага, ось він, напевно. Ти зовсім по-іншому, буквально по-іншому робиш життя. Ти з цим чоловіком спілкуєшся якимись зовсім енергіями, так, які відрізняються від тих енергій, за допомогою яких ти спілкувалася з попередніми чоловіками. Він даний для того, щоб ти оцього диявола, який наскоком бере, так, відшила. Можливо, відшила. І тут дійсно як перевірка йде, бачиш, трійка йде. Щоб ти зрозуміла, що після того, коли боляче, можна все-таки залишити, так, і йти своїм шляхом, шлях там, де дійсно твоє кохання. Тут якась така дивна ситуація. Я хочу ще раз подивитися. Ви бачили, що намішалося? Щоб пізнати, що таке, знаєш як, можливо, чоловік, якому все, до всього немає діла. Тобто в нього, напевно, теж там якісь проблеми моральні і психологічні, так, які йому заважають взагалі будувати стосунки. І ти, буквально познайомившись з ним, маєш оцю, як заразилася цією ситуацією. Але ти можеш спокійно вийти, знаючи, що тебе зараз буквально примушують плясати під чиюсь дудочку, сопілочку. Так, добре. Ну, оце основний такий посил. Для чого він тобі? Для чого він тобі? Так, <laughs> цей чоловік, бачиш, іде завоювати тебе. Прив'язати. Він знає, як це робиться. Так, і тобі потрібно просто знати це, а знаючи це, ти зможеш зупинити.
І вийти зовсім в іншу енергію. Зовсім. Дивись, як енергетика змінюється. На дев'ятку, імператора і мир. Так, ці стосунки можуть закінчитися, але ти можеш закінчити ці стосунки з як гордо піднятою головою. Без приниження і різних атак. Тому що ти знаєш, що все рівно своє щастя ти знайдеш. Цей чоловік поки що хоче, щоб ти під його цю сопілочку витанцьовувала. Але тут можна побудувати щось разом. Можна. Що? Ну дивись, тут сонце виходить, в принципі. Якщо ти ці стосунки зможеш повернути іншою стороною, тобто була луна, так, <laughs> не знаю, якось повернула, а там сонце. А, можливо, це земля, коли повертається, ти бачиш вже сонце. Якщо в тебе вдасться це, ці стосунки можна розвинути дуже серйозно. Можливо, не зараз, не, можливо, відступивши, можливо, закінчивши їх, але чомусь говорять про те, що тут може бути сонце, саме тут, в цих стосунках. Але не так швидко. Можливо, при тому, що розійшлися люди, побули не поруч зовсім один з одним. Зрозуміли, що потрібно їм по життю. Коли зустрічаються знову, вони розуміють, що вони один без одного вже не можуть. Можливо, і так. Тут потрібен якийсь новий шлях. Добре. Добре. Поїхали далі. Давайте дивитися третій варіант. Для чого даний тобі цей чоловік? Ой, що це він? Показати їй, що таке справжній чоловік, який вміє кохати. Можливо, так. Для чого він даний тобі? Тут підтримка йде, підтримка. Можливо, ти щось таке, типу друг, брат, або просто підтримка від чоловіка, який кохає. Для чого він даний? Коли страшно, коли ти сама береш все на себе, є в кого попросити допомоги. Для чого він даний? Боже мой, пара виходить.
Тобі кажуть, якийсь час пройде, напевно, дещо багато вже було в цих стосунках, тобто ви, напевно, вже спілкувалися деякий час, і в його серці народжується якась нова ідея, якісь нові почуття. Ось. І щось буде відбуватися перед тобою, бачиш, стоїть, хоча тут королева розвернута спинкою до цього, але просто ти повернешся, туди тебе треба йти. Ти зараз дивишся більше у минуле. Коли ти зрозумієш, що попереду щось буде відбуватися в цих стосунках, ти побачиш, там якісь певні цікаві моменти будуть. Сім'я, але немає того ресурсу, я бачу, на ту сім'ю. Блін, дівчата. Тут для чого даний? Для того, щоб ти знала, що ти не одна, що в тебе є сім'я. Так, є сім'я, і що ти можеш бути спокійна, що тебе приймуть, там, кохають і так далі. Але ця п'ятірка мене дуже засмучує. Можливо, цього якогось ресурсу все-таки не вистачає для того, щоб це відбулося. І це король розуміє. Ти випала під ним буквально, і ця п'ятірочка. Тобто тут немає, напевно, почуттів у когось. Чи немає чогось, тобто якогось ресурсу. Їх багато різних видів ресурсів, які потрібні для стосунків. Так, це і кохання, і для когось гроші, для когось правильне розуміння один одного, так. Для чого він тобі даний? Ну, дивись, тут він для чого даний? Якщо ти десь схибиш і зрозумієш, що можна і без кохання, то диявол скаже, ну, ти помиляєшся, ти не зможеш без кохання. Можливо, тут якийсь інший ресурс тобі пропонує цей чоловік, хоча він є тут як закоханий. Тут іде перевірка цих стосунків, бачу, серйозно. А зараз, можливо, ви не можете спілкуватися так, як кохані люди. Ну, він тут, <laughs> бачиш, показано без питання відповідь, за тобою слідкує, і ти йому подобаєшся, як жінка, яка красива. Тут пораду подивлюся. Пораду. Тобто, знаєш, що в тебе є людина, яка тебе прийме завжди, напевно. Порада. Порада. Відчувай цю легкість. І коли ти знаєш, що все руйнується, ти зможеш намалювати іншу картину свого життя, зробити щось більше, навіть ніж було. І це, я так розумію, що завдяки цьому чоловікові. Він якось швидко реагує на твою якусь ситуацію і одразу дає рішення. Одразу дає рішення.
Ну так, дівчата. Добре, поїхали. Четвертий варіант. Дивимося. Для чого він даний? Тут взагалі не для чого. Не для чого не даний. Так. Можливо, щось було. Можливо, те, що для чого даний, він був дан, він вже зробив цю справу. А можливо, ще буде щось. Ну, мені цікаво. Тут начебто він не зовсім збирається чітко виконувати свою роботу. Хоча розуміє, що тої роботи в цих стосунках повно. Для чого він тобі прийшов? Для чого? Був якийсь початок, бачу короля жезлів тут. Але чогось, бачиш, в цій жезловій енергетиці є якийсь меч. Просто колом стоїть між вами, не дає вам спілкуватися нормально. Щось у вас тут зі спілкуванням погано. Так, для чого він даний? Я бачу якесь прискорення подій, але все рівно чомусь ці стосунки тягнуться, як, не знаю, як гумка якась. Поміняти, якось поміняти в долі щось. Є тут таке. Доля змінюється. Але все рівно він таку велику роль не відіграє в тобі, саме він в твоєму житті. Але його поява, його, там, не знаю, якась така, з'явився і десь зник, в тобі всередині несе дуже великі зміни. Ось для чого. Саме він не відіграє ніякої ролі в твоєму житті. Тільки те, що ти змінюєш взагалі в собі якісь бачення. Ти розумієш, де диявол. А, ти розумієш, як тепер бути з тим дияволом. Ти дуже легко сприймаєш цю ситуацію, тому що ти вже розумієш, хто є хто. І чомусь завдяки цьому королю жезлів. Угу. Боляче було, можливо, тут було розрив, розставання людей, коли не хотіла відпускати, а є якась дистанція все-таки. Так, є.
Ну що, це просто як урок прийшов, певний досвід. Угу. Трансформація пройшла. Були моменти, коли хотілося себе звинувачувати у всьому, звинувачували не тільки себе і так далі. Тут давай поради. Теж подивимося поради. Так, з'являється нова енергетика, я бачу в цьому розкладі, Пентаклева. Це зовсім не стосується цього чоловіка, про якого ми говорили. Так. Хоча, якщо він вважає, що через ці пентаклі ви розійшлися, можливо, в принципі. Але стосовно того, що нам розказали, що ситуація якась дивна, не туди, не сюди, то тут говорять про іншого чоловіка, який приходить із своїми страстями до вас, так, і дуже з сильною енергетикою починає робити якісь кроки. І тут показується такі двох. Так, до речі, коли ти думаєш про цього чоловіка, ти себе заплутуєш остаточно. Я так розумію, тут може щось бути між вами взагалі? Нічого тут не може бути. Заплутуєш остаточно, тому що ти чекаєш прояву від нього. А тут, напевно, вже... Що тут взагалі? Кінець чи що? Викидуй. Викидуй, забудь. Тут щось нове до тебе повинно йти, а ти чомусь в якихось подвійних енергіях. Це не твоє. Тут взагалі двійка жезлів. Твоє – це ось зірка, твоє ієрофант і так далі. Тобто воно твоє ще не прийшло. Тут не твоє. Ось що тобі говорять. Дякую тобі за увагу, дякую за лайки, за коментарі і за фінансову підтримку, дівчата, дорогі і хлопці. Нехай вам в житті щастить і подарунками вертається від того, що ви вкладаєте сюди, в рази більше. Я так розумію, четвертий розклад не дуже був видний. Дівчата, я думаю, що ви чули його. Дуже надіюся, що негативних коментарів не буде з цього приводу. Дуже дякую вам за все. До нових зустрічей, па-па!